Ви думаєте, що купуєте корисну їжу? Іноді ви помиляєтесь. Їжа може містити у собі інгредієнти, які покупці навіть не уявляють. Далі наша розповідь про те, як нас можуть обманути і за що насправді ми віддаємо свої гроші.
Риба, оливкове масло, мед та вино. Вони входять у ваш звичайний список продуктів. Проте цілком ймовірно ви купуєте щось інше. Експерти називають це економічно обґрунтованою підміною, якщо простіше – підробкою їжі.
Більше двадцяти відсотків продуктів, які ми купуємо в маркетах, можуть бути фальсифіковані.
Це означає, вони неправильно марковані, розбавлені або неправильно названі. Один із найулюбленіших товарів у фальсифікаторів – риба.
девяносто девять и девять десятых процента потребителей э, органолептически, да, собственно говоря, на запах, вкус и цвет не, не отделит, например, семгу от форели.
Деяка риба більш дорога, інша більш дешева. Якщо це філе буде назване окунем, чи зможете ви зрозуміти, що насправді це сом? Фруктові соки.
Якщо у вас написано, що сік гранатовий, там нема ні краплини взагалі гранату, то відповідно це взагалі ну, найгірший варіант, напевне, який можна серед соків знайти. Виробники дуже там часто полюбляють писати, там, не знаю, сто відсотків соку, сто відсотків натуральності, там ще щось таке, причому на відновленому соці.
Іноді соки марковані як свіжовижаті, хоча насправді вони зроблені із концентрату. Оливкова олія. Експерти кажуть, тридцять відсотків оливкової олії першого віджиму, яка продається у торговельних мережах, насправді суміш із більш дешевою олією.
Олія, що продається під маркою Extra Virgin, може бути будь-якою рослинною олією, підфарбованою за допомогою хлорофілу. Відрізнити справжній продукт від підробки за смаком неможливо.
Імпортне вино.
Осталось все-таки у нас позиционировать. Заграничное вино – это лучше. А то, что оно там может стоить евро, он сюда его привез, купил, оста- поставил минимум за пять. Он может его и за десять поставить. Какая разница, написано-то по-иностранному.
Підробки їжі коштують Україні від одного до двох мільйонів гривень. Виробники підробок заробляють на цьому готівку. Сьогодні продовольче міністерство попереджає виробників, якщо будуть виявлені неправильно марковані продукти або фальсифікат, вони повинні бути прибрані з полиць. Проте і споживачі мають розуміти, якщо ціна за продукт невиправдано низька, це запросто може бути підробкою.